Всім привіт! Вітаю усіх, кого цікавить питання вирощування павловнії. Сьогодні продовжую відео про те, як потрібно формувати павловнію, який е, йде другий рік після технічного зрізу. Я робив перше відео, як тільки павловнія почала рости. Е, на сьогодні вже у нас пройшов місяць. Покажу, е, як результати формування крони і які роботи потрібно проробити для того, щоб скоригувати правильну крону. Так, ми бачимо вершок дерева, з якого ми зрізали одну сторону, одну бруньку і лишили з другої сторони іншу ростову бруньку, яка успішно замінює вершок і продовжує далі ріст. Ось ми бачимо, йде плавне заміщення, пройшов всього лише місяць, а вже брунька почала рости вертикально повністю. Проте в нас збоку виросла ще одна гілка, яку ми повинні видалити. Видалили гілку, лишили з самого верху одну центральну, яка далі росте. Наступні яруси в нас також попадаються з роздвоєною гілкою, ми їх лишаємо, і дерево собі спокійно далі продовжує ріст. Ось ідеальний стан дерева, якому пішов другий рік після технічного зрізу. Висота дерева чотири метри. І за цей рік ми плануємо додати ще два метри. При тому, що на полі є капельний полив, який проведено цього року. Дерево повинно додати в об'ємі і повинно додати в висоті. Так, є випадки, коли йдуть е, з-під, з-під низу, біля початку дерева йде, е, йдуть ростки. Це не є коренева поросль, павловнія не дає кореневої порослі. Це йдуть ростки зі стовбура, ми їх також видаляємо. На нашому сорті Energy, так як він росте дуже швидко і інтенсивно, трапляється так, що повністю по всьому стовбуру дерева знову виростають, е, виростають нові гілки. Ось видно пазуху, ми тут забирали, повністю проходилися, прочищали, і знову практично у кожній, у кожному вузлі виростають гілки. Знову потрібно робити зачистку.
І так, підсумовуючи сьогоднішнє відео, хочу сказати про те, що процес формування двохрічної павловнії буде відбуватися протягом наступних ще двох місяців. Ми будемо забирати черенки на стовбурі, які будуть виростати. Будемо робити прямий рівний стовбур, весь потенціал від росту павловнії пускаємо тільки у стовбур і продовження вершка. Якщо виникають питання, шукайте у нас на каналі, відео є про те, як формується павловнія на перший рік, на другий, на третій рік. Скоро будуть нові відео. Обов'язково готуємо відео про популярний законопроект на рахунок павловнії. Тому підписуйтесь на наш канал, будьте в курсі, слідкуйте за нами. Дякую усім за увагу. Слава Україні!